Тема урока – масштаб, знаходження відстані на місцевості. Мета сьогоднішнього уроку – відпрацювати навички розв'язання задач на використання поняття масштабу. Девіз уроку. Ми дружні математики. Ми будемо йти в країну математики, щоб відповідь знайти, щоб розум показати свій і досягти мети, ми будемо трудитись, щоб нам перемогти. Зараз за допомогою кросворда ми відгадаємо ключове слово до сьогоднішнього уроку. Перше. Одиниця вимірювання довжини. Метр. Друге. Число, яке показує, на скільки частин поділене ціле.
Знаменник. Третє. Число, яке показує, скільки частин цілого взяли. Чисельник. Четверте. Компонента дії віднімання. Зменшуване. П'яте. Добуток однакових множників. Степінь. Шосте. Числа, які використовують при лічбі. Натуральні. Сьоме. Результат дії множення. Добуток. Ключове слово до сьогоднішнього уроку – масштаб, що означає, що ми продовжуємо розв'язувати задачі за темою масштаб. Розглянемо типи задач на застосування поняття масштабу. Перше. Знаходження відстані на карті, якщо відомо відстань на місцевості. Друге. Знаходження відстані на місцевості, якщо відомо відстань на карті. Третє. Знаходження масштабу карти, якщо відомо відстані на карті та місцевості.
Усний рахунок. У скільки разів відстань на карті менше від відстані на місцевості, якщо масштаб карти один до двадцяти мільйонів? А. У двадцять мільйонів разів, Б. У двадцять тисяч разів, В. У дві тисячі разів, Г. У двадцять разів. Відповідь А. Друге. Скільком кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом один до семисот тисяч? А. сім кілометрів, Б. сімдесят кілометрів, В. сімсот кілометрів, Г. сім тисяч кілометрів. Відповідь А. Третє. Визнач масштаб карти, якщо один сантиметр на карті відповідає вісімдесяти кілометрам на місцевості. А. один до вісімдесяти, Б. один до восьми тисяч, В. один до вісімсот, Г. один до восьми мільйонів. Відповідь Г. Молодець. Задача шістсот сорок три. Відстань між двома містами на карті, масштаб якої один до чотирьохсот тисяч, дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Розв'язання.
За умовою задачі складаємо таблицю. Дано на карті три цілих п'ять десятих сантиметра, на місцевості х сантиметрів. За означенням масштабу на карті один сантиметр, на місцевості чотириста тисяч сантиметрів. Складаємо та розв'язуємо пропорцію. три цілих п'ять десятих поділити на х дорівнює один поділити на чотириста тисяч. Х дорівнює три цілих п'ять десятих помножити на чотириста тисяч. Х дорівнює один мільйон чотириста тисяч. Отже, відстань на місцевості один мільйон чотириста тисяч сантиметрів, що дорівнює чотирнадцять кілометрів. Відповідь чотирнадцять кілометрів. Задача шістсот п'ятдесят шість. Відстань між двома містами на місцевості сто двадцять шість кілометрів, а на карті десять цілих п'ять десятих сантиметрів. Знайти масштаб карти. Розв'язання. Перша дія. сто двадцять шість ділимо на десять цілих п'ять десятих дорівнює дванадцять кілометрів в одному сантиметрі карти. Друга дія. дванадцять кілометрів дорівнює один мільйон двісті тисяч сантиметрів. Отже, масштаб карти один до одного мільйона двохсот тисяч. Відповідь один до одного мільйона двохсот тисяч.
Фізкульт хвилинка. Скік, скік, всі на гілки, розімнемо трішки спинки. А тепер іще крилата, щоб могли швидко літати. Прошу я усіх сідати, будем далі працювати.
Задача шістсот шістдесят. Відстань між містами М і Н на місцевості дорівнює сто п'ятдесят кілометрів, а на карті дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Знайти відстань на місцевості між містами А і Б, якщо відстань між ними на цій самій карті дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Розв'язання. Перша дія. сто п'ятдесят ділимо на дві цілих п'ять десятих дорівнює шістдесят кілометрів в одному сантиметрі карти. Друга дія. шістдесят помножимо на чотири цілих п'ять десятих дорівнює двісті сімдесят кілометрів відстань між містами А і Б. Відповідь двісті сімдесят кілометрів. Закінчи речення. Масштаб – це відношення довжини відрізка на карті на плані до довжини відповідного відрізка на місцевості. Щоб знайти відстань на місцевості, потрібно За масштабом визначити, у скільки разів відстань на місцевості більше відповідного відрізка на карті, і збільшити довжину відрізка на карті у стільки разів. Щоб знайти масштаб, потрібно знайти, у скільки разів довжина відрізка на карті менше довжини відповідного відрізка на місцевості. Молодець! Заповніть пропуски та самостійно розв'яжіть наступні задачі. Задача один. Відстань між містами на місцевості дорівнює кілометрів, а на карті сантиметрів. Знайти масштаб карти. Задача друга. Відстань між містами на місцевості дорівнює кілометрів, а масштаб карти. Знайти відстань між містами на карті. Задача три. Відстань між містами на карті дорівнює сантиметрів, а масштаб карти. Знайти відстань між містами на місцевості.
Давайте подивимось на наш асоціативний кущ. На попередньому уроці до слова масштаб ми з вами підібрали такі слова, як географія, карта, відношення, місцевість, відстань. Наш кущ росте, і на ньому вже з'явились нові слова: довжина, план, моделювання, креслення. А квіточки на цьому кущі – це наше знання. Займи позицію. На уроці я все зрозумів. Я частково зрозумів. Треба ще попрацювати. Я нічого не зрозумів. Треба ще багато працювати.
Домашнє завдання. Задача. Відстань між містами К і Л на місцевості дорівнює сто шістдесят кілометрів, а на карті три цілих дві десятих сантиметри. Знайти відстань на карті між містами С і Д, якщо відстань між ними на місцевості дорівнює двісті сорок кілометрів. Бажаю успіхів!